Доброго ранку! Ми вже на гостьовому майданчику.
Доброго ранку.
Ну і бачите, тут він, Володимир Вященко. Привіт, Вова! Із своїми вихованцями.
Доброго ранку.
Фестиваль «Промінь» нещодавно стартував, вже є призи у нас, я бачу.
Ну, я хочу представити абсолютно всіх. Це Сергієнко Костянтин, переможець п'ятого е, ліцейного фестивалю аматорського кіно «Промінь дві тисячі шістнадцять». Режисер. Це ти, так?
Ну, ж, да.
Далі.
Ну, загалом сорежисер.
Режисер
Со, а, вот, вот, режисер.
Режисер.
Костянтин і Михайло.
Далі. Мушинський Михайло. Е, по...
Звукооператор, сценарист і сорежисер.
Ага, так, ну і, звичайно, е, герой цього, е, цієї кінострічки е, Олександр, да? Степаненко Олександр. Е, фільм називається «Мамин подарунок» на тему «Заборона». Розкажіть нам, будь ласка, про це.
Вова, давай, напевно, спочатку питання до тебе. Це Володимир Вященко, якщо до нас хтось переключився і побачив.
Всі пізнали.
Це не новини, це ранкова кава.
Ми бачились нещодавно, до речі.
<laughs> Вова, розкажи нам про п'ятий фестиваль ювілейний.
Хвилин двадцять тому. Так, я вже казав, що це традиційний фестиваль, який проводиться в педагогічному ліцеї. Суть його полягає в тому, що е, учням подається тема, і вони відповідно до цієї теми знімають відеофільми.
Угу.
В цьому році у нас був ювілейний, п'ятий за рахунком фестиваль, і тема його була, основна тема – права дитини. Але кожен клас е, отримав підтему, яка відповідає певній статті Конвенції ООН про права дитини.
Угу.
Ось в даному випадку учні десятого фізико-математичного класу, які є переможцями, знімали е, фільм на підтему «Заборона дискримінації».
О, цікаво. Давайте тепер до вас. От прийшла до вас тема, сказали вам, як ви готували з самого початку. Це якось колегіально було все? Чи сварилися, чубилися? Не було такого?
Ні, насправді ми підготували наш сценарій за тиждень.
Угу.
А ми готувалися, я зібрав певну команду сценаристів,
Угу.
Угу.
учні, котрих я поважав, що могли допомогти нам. А ми зібрались і давали певні варіанти нашого майбутнього сценарію, а потім вибрали один єдиний і, скажімо так, доповнювали його до повного стану.
Угу. Зрозуміло. А от сценаристи, скільки їх було?
А, так.
А взагалі у нас було четверо сценаристів, але допомагали всі, хто міг допомогти.
Угу.
Окрім сценаристів, хто ще входив у команду?
Угу.
А в команду входили асистенти, певні учні, котрі були на масовці, а також е, навіть ті, хто не був учнями педагогічного ліцею. Тобто друзі, котрі змогли мені допомогти.
Угу.
Адже у нас були певні ролі, котрі мали виконувати учасники, ну, набагато старші за ліцеїстів.
Угу.
А ти як режисер-постановник, скажи, тебе все, всі слухалися?
Насправді так, не тільки слухались, але і намагались допомагати, і причому це не було щось типу «ми перечимо тобі і робимо».
Угу. Не було розбіжностей?
Ні, зовсім ні.
Сварок, там, я бачу це так, а ти так.
Не кричав?
Ні, був лише...
Ти не кричав?
Ніхто не кричав.
Ти ж режисер має кричати. У нас режисер така Зоя, привіт тобі. Вона як стукне по столу, то так і буде. Так і треба.
Мені здається, ви наговорюєте на Зою. <laughs> Вона дуже добра
Зоя, ні,
Ні.
людина.
Ну це ж так правильно, так і має.
Зоя, ні.
Це ж професіоналізм, так і має бути. А то на шию вилізуть. Правда? Зоя? <laughs> Якщо правда, можеш щось в мене кинути.
Зоєчка.
До речі, е, Коль, до речі, Зоя входила до складу журі фестивалю, так, разом з Геннадієм Зоріним, е, також з Квашою Оленою, е, Шульгою Дмитром, Вікою Талашкевич, директором нашого закладу Чередніченко Наталією Юрівною.
<laughs> Да. О, до речі, да. Угу. Це наш оператор Геннадій Сергійович. Угу. Угу.
Угу.
Тому таке було кваліфіковане різнобічне журі, яке саме і оцінило роботи наших учасників.
Угу.
Скажи, будь ласка, в чому особливості цьогорічного фестивалю? Ми знаємо, що навіть була червона доріжка.
Так, мабуть, ми вирішили, так би мовити, додати трішки помпезності нашому заходу. І ось в минулому році нам поступила така пропозиція зробити цю червону доріжку, щоб наблизити до атмосфери дійсно кінофестивалю.
Угу.
І ми вирішили це дійсно втілити в життя. Тому наші учні, всі абсолютно без виключення, учасники фестивалю, заходили в нашу святкову аудиторію саме червоною доріжкою. Їх дійсно вітали всі глядачі оплесками, оваціями.
Такі канни справжні,
І, е, до речі, скільки учасників було?
В цьому році у нас була рекордна кількість учасників, це дванадцять е, фільмів нам
кіровоградські. Угу.
Угу.
надійшло на фестиваль. Все це фільми від учнів е, педагогічного ліцею від дев'ятого до одинадцятого класів.
Угу. А скільки часу було для створення кінострічки?
Місяць, тобто місяць від того моменту, як вони ознайомилися з положенням, і місяць від того моменту, як вони пройшли навчання щодо підготовці е, до фестивалю.
Місяць. Угу.
Навчання провели і Зоя Багдашова з Геннадієм Зоріним, е, перший тренінг, і другий тренінг Вікторія Талашкевич саме по правам дитини.
Угу. Угу. Зрозуміло, хлопці, а я хто знімав для вас? Друзі якісь, да? Чи, чи ви знімали?
Звичайно, ми знімали, адже так було вказано в правилах.
Ви, да? Угу.
А на яку камеру ви знімали?
А ми знімали на любительську дзеркальну камеру.
Класно.
Угу.
Ну, молодці.
У мене був певний набір оптики, який я використовував для фотографії, і ми його задіяли для відеозйомки.
Угу.
А за умовами...
А монтував хто?
Так.
Це дуже важливо. Хто монтував?
Монтував теж я.
Та вам треба вже, не знаю, йти в Голлівуд, тепер в
В ранкову каву. Я
Все в
кіноакадемію.
хотіла сказати ранкову каву, приходь до нас.
майбутньому.
Нагороди. Я просто люблю нагороди. Це мені завжди, знаєте, дуже гарно.
Ну, потримай.
Це така.
Відчуваєте себе Леонардо Ді Капріо, так?
А скажіть, будь ласка, за умовами, поки він тримає нагороди, за умовами конкурсу, е, зазначено, е, на яку камеру треба знімати?
Який забув Оскар у барі. До речі, він же забув Оскар, знаєш?
Чи можна, наприклад, на телефон або...
Насправді ні, обмежень не існує.
Там нема точних технічних вимог щодо апаратури.
Угу.
Можна знімати або на телефон, або на фотоапарат, або на відеокамеру.
Угу.
Головне, щоб реалізувати саму тему. А щодо якості нема ніяких претензій і конкретних характеристик.
Угу.
Зрозуміло. Ну, мені здається, що вже настав той час, коли ми можемо з вами і переглянути е, трішечки фрагмент вашого фільму, а ви будете коментувати.
Так.
Так? Будь ласка.
Давай.
Ось зараз ми знімали в кабінеті інформатики, котрий ми надали. Ми навіть в ньому не навчалися, але це був кабінет біля бібліотеки. Наш класний керівник. Насправді для неї була важка ця роль, адже вона сама по собі людина дуже добра, хоча й вміє тримати дисципліну без зайвих жорстокостей. Але тут ми їй намагались дати такого жорсткого вигляду. Цей момент дознімався навіть не в день зйомок перших моментів, адже певний раз, певний момент ми вирішили переробити сценарій.
Угу. Що зараз відбувається з героєм?
Тут
В чому полягає суть цього фільму? Він малює малюнки, але...
Герой, розкажи ти нам.
Да.
Ну, т- тут э, меня унижают мои одноклассники, то
Ти тут? <laughs>
Угу.
Угу.
есть они не не видят ничего хорошего в том, что я рисую, и считают, что они должны этим заниматься, пытаются мне препятствовать как-то.
Угу.
Вот они.
О, так буває, до речі, часто у нашому житті, особливо шкільному.
Это как во всех фильмах местные крутые ребята, которые всегда считают себя лучше всех.
Ну, такі.
Угу.
Я таких називаю людей сірі осли. Оце сірі осли, оце таке стадо, воно пасеться разом, їм добре.
Да.
А є якась біла овечка така гарна, яскрава, <laughs> яку хочуть загризти.
Під час перерви ваш син вчинив бійку. Будь ласка, проведіть з ним бесіду.
Гаразд, я вирішу це питання.
Всього доброго.
І вам на все добре.
знову таки зустріч з дискримінацією з боку батька.
Ага.
Нерозуміння, да, батьків.
Але за- загалом для нашої теми дуже допомогли тренінги, е, за які Володимиру Ігоровичу я дуже вдячний. Ну, тобто, спочатку просто коли тобі сказали заборона дискримінації, типу, ти такий сидиш, не знаєш, що тобі робити.
Угу.
А ось повністю на тренінгах, коли нам розповіли, що потрібно і як робити, е, хто дискримінує дітей, дітей. Тому ось ми створили такий фільм на основі. Ми дуже вдячні за тренінги вам.
І дякую тим тренерам, які їх провели. І дякую вам за активну участь, шановні.
Ну, наступний фестиваль у вас буде. Що вже на цей раз буде? Можливо, я не знаю, вже будете орендувати театр, на більш такий масштабний рівень перейдете. Тому що це правда. Можливо, можна залучати не тільки ваш ліцей, а можливо, підлітків.
Ось, до речі, якраз ми про це говорили нещодавно зовсім, про те, що ми хочемо вийти на новий
Всі бажаючі.
Угу.
рівень і шостий фестиваль провести, можливо, вже не тільки в межах нашого закладу
Угу.
Угу.
педагогічного ліцею, а вийти, можливо, навіть на всеукраїнський, тобто приймати роботи з усієї України через інтернет, наприклад, і так само включити їх в конкурсну програму нашого фестивалю.
Да, це правильно було.
Як буде час, покаже час, а ми сповнені планів і віримо в те, що вони реалізуються.
Ну, ми вам дякуємо. Сподіваємося, що наступного разу вже дійсно зі всієї України будуть сюди приїжджати. І це такий буде кіровоградський такий міні-Канни такі будуть. Тому що плід- підлітки будуть себе рекомендувати як хороших режисерів, сценаристів і акторів навіть.
Угу.
Я не просто так забрав вас цю нагороду, хочу сказати, що ця нагорода для тих дітей, які потерпали від дискримінації, яких ображають у школі, тому що вони не такі, як інші.
І не підтримують батьки.
Якщо батьки їх не підтримують, і вчителі іноді дивляться не в тому напрямку. Вам ця нагорода, звичайно, я вам віддаю. Ви великі молодці. Ну, якщо ви хочете цим займатися, хлопці, то у вас все обов'язково вийде. У вас, до речі, дуже гарна мова, вам треба бути диктором десь. Далі реклама. Побачимось незабаром.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.